Готуємо сьогодні банош. Банош готується в нас на Прикарпатті, на Гуцульщині. Це є регіональна страва Карпат. На Закарпатті він готується. Це є кукурудзяна крупа, зварена на сметані. Я буду користува-, я буду давати не тільки сметану, а й молоко, тому що я суто сметану не люблю, воно надто для мене жирне. І я переконалася, що, наприклад, Косівщина, це гірський район, вони варять на молоці і на сметані. Вони теж люблять, щоб не було настільки жирно. Вже на Верховинщині багато варять суто там на мол-, на сметані. Я готую так, як мені смачніше, тому приєднуйтесь до мене. <laughs> Так, значить, для цього нам потрібно, включаємо плиту, беремо молоко. У мене вже зварене молоко. Я все роблю на око, тому е, треба розуміти, яке воно має бути по пропорціях. Е, значить, на, даємо скільки, залежно, скільки вам треба цього є баношу. Мені треба його небагато, так як банош добре зготував і з'їв. Е, його, він не добрий потім загріти. Ну, тобто він можна, можна його гріти, але саме смачний він, коли зготував і з'їв. Крупа кукурудзяна досить наварюється, тому її не даєте багато. От, крупа і молоко. І сметану. Даємо сметану. Сметану. Сметану будемо, молока вже ми більше не будемо піддавати, а сметану можемо піддавати, залежно, будемо дивитися по консистенції, як у нас захочеться. Додам трохи крупи, щоб було трохи більше. Крупа в мене така досить дрібного помолу, це італійська полента. Ну, полента це вони варять оце на воді. А ми варимо на молоці. Я купляла і на базарі, купляла і в пакетах крупу кукурудзяну. Як на мене, ця полента найбільш вдала. Скручуємо вогонь, бо воно дуже любить бризкати. На невеликий вогонь. І тепер треба постійно мішати, бо воно дуже любить пригорати до стінок.
Так, солю я солити на смак. Думаю, що пів чайної ложки на дану кількість буде більш ніж достатньо. І тепер треба буде піддавати сметани, поки не звариться крупа. Зручно користуватися силіконовими лопатки, так як ця крупа дуже пристає до дна, то силікон гарно його і м'яко мішає. Зручно так. Тільки бачите, що воно трохи загустає, додаєте сметани. І мішаєте. Мішуєте цю сметану. Значить, по пропорціях досліджувала разом з вами, бо так постійно все робила на око. Десь пішло треть стакана двістограмового крупи. Це ця полента. Якщо грубшого помолу, вам буде, ви будете довше її варити. Пішло п'ять столових ложок сметани, але це така, це були вершки жирні. І пішло двісті мілілітрів молока. І столова, не столова, чайна ложка солі. І в мене вийшло пів літри, пів літри баноша. От така, такий вихід. Вона, він в мене вже готовий, дуже смачний. Видно, що е, сметана, ці вершки не дають пригорати, бо вони жирні. І він такий блискучий банош, що виділяється жир з вершків. Все, можемо накидати на тарілку і їсти. Банош подають із бринзою, подають із з грибів підливою в сметані, гриби тушать в сметані, і подають шкварками з гуслянкою. Це таке щось типу ряженки. І все. Таких чотири шкварки, гриби, гуслянка і бринза. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо вам подобається. Па-па!